Перед тим, як переобладнувати цей балон, для того, щоб в нього закачати пропангаз, його треба провірити, може він і пустий, але якщо він повний, його треба обов'язково випустити.
Полтавець Володимир Яресько переобладнує відпрацьований вогнегасник, щоб заправити його скрапленим газом.
Затискаємо в даному випадку такий прес.
Із вогнегасників чоловік створює для українських бійців переносні газові плити. На них можна варити і розігрівати їжу. Майстерню облаштував у своєму магазині мотозапчастин.
Після того, як ми адаптували цей балон під пропангаз, його потрібно заправити. Після заправки сюди можна накручувати от таку поверхність. Ця поверхність буде слугувати для того, щоб в даному випадку, звичайна газова комфорка. Тобто можна підігріти, можна приготувати. Тут можна зжарити картоплю, яєчню, підогріти каву чи чай. Кашу зварити теж можна. І козацький куліш також.
Крім плит, чоловік створює й керамічні безполум'яні пічки. На виготовлення одного пристрою витрачає до 3 годин. Заправляє їх за власні гроші.
Вертикальна керамічна поверхність. Дуже потрібна річ, от вона гріє так. Ось, бачите, гріє. О. І ця поверхність, вона направленої дії. Можна так поставити, підігріти, там, повісити шкарпетки, повісити рукавички, воно буде сушити. Можна на оці руки погріти. Оце вже горизонтально. Тут все полум'я, все тепло йтиме вверх.
Також чоловік створює паяльні лампи для бійців.
Це називається паяльна лампа. Вона в основному приміняється, коли десь щось замерзло і дуже швидко треба відігріти. Таку газову горілочку використовують хлопці для швидкого розігріву автомобільних вузлів та агрегатів.
Для військових Володимир заправляє скрапленим газом і маленькі балончики. Створювати пристрої для обігріву почав із жовтня минулого року. За цей час виготовив та передав на фронт понад 150 виробів.
Одна із самих великих проблем – це нестатки таких балонів. Якби їх принесли 50 штук, я б їх зробив би і 50 штук. За 2-3 дні я б їх і ночі робив би. Але скільки принесуть, скільки зроблю. Собираємо з миру по нитки. Просимо, по радіо об'являємо. Приносять люди небайдужі, приносять волонтери.
Пристрої для бійців на передову Володимир Яресько передає щотижня за допомогою волонтерів. Нині готує партію для бійців, які воюють у Бахмуті. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.